Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу продовжити тему легалізації. Нещодавно в Польщі стартував онлайн-сервіс, який допомагає пройти легалізацію онлайн. Через цей сервіс можна подати заявки онлайн на легалізацію, тобто отримати карту побиту, тимчасового перебування, тимчасового захисту та ще багато-багато сервісів, які допомагають легально знаходитись на території Польщі. Є такий департамент в Польщі у справах іноземців, який створив веб-сайт. Цей сервіс, сайт надає змогу подавати через нього заявки на отримання тих документів, які сьогодні дають змогу легально перебувати в Польщу і ознайомитися з документами, зі всіма процедурами, які потрібні для цієї процедури, і узнати всю інформацію для отримання міграції до Польщі. І багато-багато інших сервісів, які сьогодні там планують запускати. Цей сервіс має назву «Модуль обслуговування справ». Посилання на сервіс я залишу під відео, ви зможете подивитись, він зручний і з ним можна скористуватись дуже легко. Але цей сервіс поки що працює в такому режимі, якщо ви йдете на прийом до уженду воєвудського, то вам потрібно буде роздрукувати всі документи, які ви заповнили через цей сайт онлайн. Поки що він проходить модернізацію та доробку системами ай ті. Але через певний час вона вже буде працювати дуже круто, і ви зможете без всяких проблем подавати свої документи онлайн та дуже просто користуватись для отримання ваших легальних документів або ознайомитись з тими змінами по легалізації, по легальному перебуванню в Польщі. Це така невелика тема, яку сьогодні я хотів вам всім розповісти. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!